Доброго дня, чи буде штучний інтелект служити людству, чи навпаки візьме його в полон? Наразі в цьому напрямку йде великий прогрес. І він буде більше йти великий прогрес. Ну, як вам сказати, я не знаю, чи я вас дивую. Це так, як люди постійно переживають про паспорт, що порахують ще щось. Ну, ми давно вже всі пораховані, і паспорт, чи людина тільки приходить. Так само штучним інтелектом, та все те саме, просто це буде штучний інтелект. І все. Просто інші програми, більш там, скажімо так, сучасні, більш це все, звичайно, енергетично від матриці, від его, але просто матриця видозмінюється. Так само у нас є матриця п'ятого виміру і шостого, тобто всіх просто різні види матриці. Так само егрегори. Є низькі, я вам показувала, а наша душа, вона теж є енергетичний егрегор, але високий. І Бог так само егрегор. Просто різні рівні свідомості. Так само і тут. Тут будуть, ну, для вас новітні технології в майбутньому, в найближчому. Так само, як зараз ми сидимо за комп'ютер, і люди навіть не замітили, так? Багато хто не замітив, що ми тут спілкуємося онлайн. Тобто, ну, сказати комусь там двадцять років, тридцять, не двадцять, ну, сорок років назад, тридцять, що таке можливо. Тобто, і тоді б сказали люди: боже, який жах, все там е, демонічне, три шестірки, ну, як завжди, там ці всі програми, лякалки. Ну, насправді це так і є, просто інший прояв цієї енергії, от і все. Але вона буде.